Я просто поясню, тому що я, ну, знаходжусь в знанні цих процесів. І спочатку все починається зверху. Нам здається, що по-людськи, що все тут починається. Ні, це неправда. Навіть війна починається зверху. Ну, всі події, які потім заземляються, і на це треба час. І тому там уже це все закінчилось, і люди це відчувають, тому що люди під час цієї війни відкрили своє серце. Оці трансформації, вони ж нас відкривають, вони вскривають, з нас виходить негатив, так, ми з цим негативом працюємо. А як інакше світло народжується? Тільки так, через іспити. Я взагалі скажу вам, що ми є вибраний народ Богом. Тому що е, Бог, коли Бог пробує війти в нас, Він очищає нас, і Він пробує в нас війти. А коли людина живе і ніхто не входить, і вона живе як в такому, знаєте, знаєте, такому темному болоті ілюзій, то це нічого доброго в цьому нема насправді. І те, що ми такі активні, і там у нас і Майдан спочатку був, і там ще постійно події, то це не просто так. Тому що це душі, які готові стати світлом. А до світла ніхто не приходить без болю, ніхто. Тому що наші душі людські дуже темні по своїй, ну вони ілюзорні, вони дуже темні по своїй енергії. Так, війна закінчилась на тонкому плані, але воно поступово буде закриватись. Тобто треба зрозуміти, що це етапи завершення. Тобто як хвороба, так, якась спочатку вона там гостра, потім вона переходить в якусь хронічну, більш-менш фазу, але з нами це не пройде, так? Тому що у нас не буде вже хронічної фази, це я вам говорю точно. Тому що ми е, відродилися. От якби ми з вами не змінилися, тоді би ми взагалі як нація пропали. А тепер же цього не станеться. І тому поступово на фізичному рівні зараз один етап завершення, другий. Тобто воно буде розтягнуто, і потім воно буде навіть нести такий характер більше, так як я це бачу і знаю, ну, можливо, переговорний якийсь там, ну, тобто це ще теж роками буде проходити це все, але це буде таке завершення поступове. Тому що насправді в цьому світі ні одна війна не закінчилась до кінця. Тому що ніхто з так, тому що, ну, закінчення війни, любої боротьби – це що? Це війти в любов, правда? Отак як ми сваримося між, між собою, це що? Це все, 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 раз посварились, і там все гостро, а потім раз, коли вже в любов, то та вже ситуація не повториться. Так закінчуються війни. А на, в цьому світі старому ще ні одна війна не закінчилась. Це тільки ми перші зараз правильно закінчуємо війну.
Ще вони трошки будуть. Я не можу сказати, що їх вже не буде, але вони не будуть в такі, які... Це більше такі будуть лякалки. Чогось трагічного, там, я ще раз повторю, ніяких там е, взривів і цього всього, і ядерної бомби не буде ніколи в Україні. Це неможливо кармічно взагалі. Це я знаю точно, я перебуваю в знанні, я це про це писала неодноразово. Україна зараз просто, розумієте, чому люди мають сумніви, сумніви? Тому що непривично, ніхто в житті, ні в кого в світі це не проходив так, як ми. Ми перша країна, яка це по-справжньому проходить. Хоча люди мені пишуть, а як, а у нас там теж війна була, то, то, то. Це не то. Це ще підготовка до переходу, але це ще не пробудження. Це ще взагалі не то. А от наша війна, це вже, і вона ж не є просто, знаєте, вона раніше з'явилась, це ж не зараз з'явилась оця кармічна ситуація, так, між народами, країнами, вона вже дуже давно тягнеться. А зараз це апогей, от як екзамен, саме основний, який українці здали на тонкому плані. І на тонкому плані я бачила, що ми повністю енергетично сепарувались від Росії, повністю. Тобто отак от, це навіть раніше було десь півроку тому, я просто, ну, в мене воно зразу, я бачу, я це навіть запроси ніякі не даю, просто зранку з той раз бачу, о, я зразу написала, бачу раз, відійшла в одну сторону, егрегор Росія, ми в другу. Тобто повністю сепарувались, уявляєте? І ми взагалі від всіх сепаруємося, що добре. <laughs> Тому що нам не треба ні за ким іти. Ну, це можливо, але трішки пізніше, мені говорять. Ем, зараз. Ну, не так скоро він це скаже. Ну, трошки ще, трошки ще треба. Ну, тобто, ще не прямо зараз. Це точно. Зараз я налаштуюсь, відчую, подивлюсь, як воно. Ну, взагалі, я бачу, двадцять четвертий рік я бачу взагалі таким світлим вже. Тобто вже відновлення. От я прям знаю, що двадцять третій – це так от закриття кармічних програм. Можливо, десь там на початку там, Нового року, можливо, може це все скажемо. О, так, так, саме так. <laughs> Так, так, бо тому що я бачу на стик, стик такий, знаєте, один рік і другий. Можливо, так, він на Новий рік скаже, так, все, ми вже все перемогли, все чудово. Швидше всього, що так і буде. Тому що двадцять четвертий рік, я от прям рік я бачу, що вже, ну, зовсім інакша енергія. Тут треба позакривати ще в двадцять третьому ці невеличкі питання. Ну, та двадцять четвертий вже зовсім інакший.
Ну, саме перше, нам треба просто усвідомити, що ми є. Що би ти сьогодні не втратив, ну от взагалі, навіть все, це все в божественній волі. От забрав Бог, просто попробуйте прийняти це. Це дуже важливо. Забрав дитину, я розумію, сама мама близьких людей, так само втрачала близьких людей, як людина, і ми в розпачі, тому що ми прив'язуємося за життя земне. Але ми тут всі залишимо своє тіло, ніхто тут не лишиться в тілі. І тому чим швидше ми приймемо, що, ну, значить, в цьому є божественна воля. І у всьому є божественна воля, от тільки ми приймемо, ми почнемо приймати себе. От просто усвідомте, що крім в цьому світі, крім вас, нікого нема. Я вам це кажу точно. Тому що навкруги всі ваші родичі, <laughs> це є ви самі. І коли ви направите свою увагу, будете просто від серця розмовляти з Богом, так як своїм татом, з мамою, розмовляти, розказувати йому про своє життя, просити. От просто кажіть: Господи, проведи мене, будь ласка, я хочу жити чистим серцем, я хочу, я так, я йду з тобою, мені більше нікого не треба, от веди мене, Господи. Це ж так просто, правда? Це ж е, з ліжку не, ска-, не, не скакати зразу в життя, коли ти прокидаєшся, а просто в ліжечку полежи собі, помедитуй, скажи: Отець Небесний, я з тобою, прямо уяви його. Отак вдихни, злийся з ним, видихни його світло, скажи, проведи мене у цьому дні. Тому що насправді є тільки він і ти, все решта ілюзія. І ви побачите, як ви почнете пробуджуватись, тільки Бог може нас наповнити своїм світлом напряму. І для цього нікуди не треба ходити. Тільки ви самі можете, сонечки мої, своє життя змінити. Я знаю, я вірю, що Україна змінить все, цілий світ. Уявляєте? Я, я це просто знаю всім серцем, тому що е, ви вибрані душі, які, які старенькі душі, якщо по-людськи <laughs> говорити, і готові. І у вас пробудився е, оцей божественний код. Ви вибрані Богом люди, і ці всі іспити, ви пам'ятаєте, просто згадайте, що всі святі були великомученики, так, пам'ятаєте? Тобто святим ніхто не стає, бо сидів просто і медитував. Тобто людина проходить щось. Виявляєте, ми цілою країною великомученики. І в нас народилося світло. І люди, і дітки, які загинули, дали ці душі, вони заплатили цю ціну, пожертвували, священно пожертвували, щоб ми сяяли для всього світу. Тому нам треба бути з Богом, приймати себе, прийняти свої темні сторони всередині себе. Не відвертатись від них, а просто все прийняти, все віддавати Богу самому всередині і постійно концентруватись, розмовляти з Богом на протязі дня. Все, що треба. <laughs>